Інвестування в акції сповнене ілюзій та пасток, особливо психологічних. Частенько наш власний мозок підсовує нам небезпечні упередження, через які ми приймаємо погані рішення. І давайте сьогодні поговоримо про шість поширених упереджень щодо акцій та інвестування загалом, які можуть нам дорого коштувати. Ці упередження свого часу зібрав легендарний інвестор Пітер Лінч. Він керував фондом Магеллан, який показував дуже високу прибутковість, більше тридцяти відсотків дохідності на рік протягом тривалого періоду часу. Він бачив усі ці помилки сотні разів і навіть сам іноді на них ловився. Отже, поїхали. Перше упередження звучить наступним чином. Акції вже впали так низько, що далі падати нікуди. Коли акція обвалилася на п'ятдесят відсотків, багато хто думає, що найгірше вже позаду. Ну, все, дно пройдено, далі вже падати нікуди. Насправді може падати і ще й як. Пам'ятайте, що теоретично будь-яка акція може впасти до нуля, тобто ви можете втратити сто відсотків усіх своїх інвестицій. Сам Пітер Лінч потрапляв у схожу ситуацію. Він в своїй книзі наводить приклад, коли акції компанії Kaiser Industries впали з двадцяти п'яти доларів до тринадцяти, Лінч вирішив, що гірше вже позаду. І його фонд Магеллан купив величезний об'єм акцій по одинадцять доларів за штуку. Більше того, Пітер навіть порадив своїй матері купити Kaiser по дев'ять доларів, бо вже ж падати далі нікуди. І, на щастя, його мама не послухала його, бо за кілька місяців акції обвалилися до чотирьох доларів. І це, по суті, був дуже болючий урок. Через чотири роки акції Kaiser все ж таки трошечки підросли, і, можливо, навіть компанія отримала невеличкий прибуток. І Пітер Лінч на цій акції втратив, по суті, дуже багато часу, нервів і загалом та й грошей. Тобто не потрібно думати, що якщо акція вже впала дуже сильно, то вона не може впасти ще більше. Причини падіння можуть бути серйозними, починаючи від проблем в бізнесі до криз в галузі. І цінні папери часто продовжують падати далі. І серед інвесторів є навіть такий жарт, що думав, що пробив дно, аж раптом постукали знизу. Тому не кидайтеся скуповувати акції лише тому, що вони дуже просіли. Спочатку розберіться, чому вони впали. Якщо фундаментально компанія слабка, падіння може тривати і ви просто будете ловити так званий падаючий ніж. Друге упередження звучить наступним чином. Акція вже так зросла, що далі рости немає куди. Тобто тут ми бачимо, по суті, протилежну ситуацію. Ви бачите, що ціна акції за рік злетіла вже в рази і думаєте, ну скільки ж вона може ще рости, вона не може рости вічно, це вже пік, і здається тут логічним в цій ситуації зафіксувати прибуток, ну або не купувати перегріту, на ваш погляд, акцію. Але це також певна ілюзія і пастка, бо якщо компанія продовжує успішно розвиватися, її акції можуть зростати набагато довше і сильніше, ніж здається на початку. Пітер Лінч в книзі своїй також наводив приклади. Він наводив приклад акцій тютюнового гіганта Філіп Морріс, і в п'ятдесятих роках акції коштувало там якихось сімдесят п'ять центів, а через одинадцять років акція коштувала близько два з половиною долари, тобто зростання в три рази. І багато інвесторів тоді думали, що для компанії в такій нудній тютюновій індустрії цього вже достатньо.
Але ті, хто продав, дуже пошкодували, тому що до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року акції Philip Morris вже зросли до двадцяти восьми доларів, і від рівня на початку шістдесятих це більше ніж тисячу відсотків зростання зверху. Тож, якщо бізнес показує результати, його акції можуть продовжувати бити рекорди навіть після потужного ралі. Висновок від Пітера Лінча тут наступний, тобто не варто продавати хорошу акцію тільки тому, що вона вже сильно виросла. І сам Пітер Лінч, він зізнавався в книзі і в своїх інтерв'ю, що ніколи не може наперед передбачити і визначити, яка акція виросте в п'ять разів, а яка в десять, тому тримає їх, доки історія бізнесу залишається хорошою, у надії на те, що він отримує приємний сюрприз. Тобто, іншими словами, якщо компанія продовжує заробляти більше, то її акції теж можуть продовжувати зростати. Третє упередження, про яке говорить Лінч, полягає в наступному. Акції, врешті-решт, завжди ростуть. І є така, по суті, оптимістична мантра, що акції завжди з часом піднімаються, головне продовжувати тримати. І, звичайно, в цій думці є частка правди, але лише щодо ринку загалом або дуже якісних компаній. Широкий ринок, наприклад, і індекс ес енд пі п'ятсот дійсно історично зростає на довгому проміжку часу. Однак не всі окремі акції завжди ростуть. Деякі компанії чекають забуття, банкрутство, і їхні акції ніколи не повернуться до колишніх рівнів. І це, по суті, також дуже поширена омана думати, що після падіння акцій обов'язково вони відновляться до свого попереднього піку. Тут потрібно запам'ятати, що ринок взагалі не зобов'язаний підіймати ціну акції назад тільки тому, що ви її тримаєте. Деякі компанії взагалі не відновлюються. Дуже класичний приклад вже це банкротство Enron чи Lehman Brothers у дві тисячі восьмому. Їхні акціонери втратили все і вже нічого не виросло. Тому потрібно ретельно обирати, що саме тримати довго. Якщо у вашому портфелі акцій сильних компаній з реальними прибутками, то дуже висока ймовірність, що за роки вони відвоюють і перевершать старі вершини. А от погані компанії зі збитками, з боргами, без перспектив цілком можуть так ніколи і не відновитися. Четверте упередження полягає в наступному. Продам акції, коли вони виростуть до певної ціни. І тут багато інвесторів прив'язуються до конкретних цінових орієнтирів. Я неодноразово чув подібні формулювання. Куплю по п'ятдесят, продам по сімдесят, візьму по сто, скину по сто п'ятдесят і все. Тобто звучить як план, але ринок дуже рідко дотримується подібних планів. Проблема такого підходу, коли людина продає, коли буде досягнута певна цільова точка, полягає в тому, що він базується не на аналізі бізнесу як такого, а в першу чергу на власних очікуваннях і бажаннях самого інвестора. Ринок, звісно, і компанії, вони не знають про наші бажання. І, по-перше, акція може дуже довго не досягати вашого планового рівня. Ви купили компанію тільки заради того, щоб продати на рівні, скажімо, плюс тридцять відсотків. Але якщо фундаментальні показники не покращуються, ціна може роками бовтатися нижче цільової лінії. В результаті ваші гроші зависли без віддачі, ще й падають і, можливо, і у мінус ви уходите.
Тобто ви боїтеся продати раніше, бо я ж чекаю сто п'ятдесят, не менше, і в підсумку втрачаєте час, а час – це теж гроші. Або навіть терпите збитки, якщо ситуація погіршиться. По-друге, може статися навпаки. Акція, наприклад, стрімко пробиває вашу ціль, ви планували продати по сто п'ятдесят, а вона за місяць виросла зі ста доларів до ста шістдесяти. І здається, ну все, план виконано, треба ж фіксувати прибуток. Ви продаєте, а вона летить далі на, на двісті. І як результат, ви раді заробітку, але починаєте кусати лікті, що занадто рано вийшли з цієї позиції. І тут зазвичай включається ось це відоме відчуття ФОМО, страх втратити можливість. Виходить, що ваш план власний змусив вас пропустити ще більший прибуток. Чому так стається? Ну, бо ринок не рухається за нашими лінійками. І Пітер Лінч радив зовсім інший підхід. Він рекомендував купувати акції, коли ви впевнені в бізнесі, і продавати, коли фундаментальні причини змінюються, а не тому, що ціна досягла якогось числа. Він казав, що професійний інвестор купує бізнес, бо знає і вірить, що цей бізнес буде рости, а скільки зараз коштує ціна акції, це питання вже другорядне. І якщо компанія дійсно якісна, її акції з часом можуть перевершити будь-які ваші початкові цілі. П'яте упередження. Не встиг купити одну компанію, тоді вкладуся в другу після неї. Дуже часто можна спостерігати, що після того, як одна акція зробила якийсь шалений ривок, то деякі інвестори кидаються шукати наступну таку саму. І логіка наступна. Якщо я пропустив, скажімо, там Nvidia на старті, то треба знайти іншу компанію з тієї ж галузі, яка теж може полетіти в космос, і я зароблю на ній тонну грошей. І в реальності цієї наступної Nvidia, наступної Tesla практично не існує. Зате багатьох охочих на цьому прогоріло і втратило дуже багато грошей. І Лінч прямо говорив, що щойно ви почуєте фразу «це наступний там Apple, Microsoft і так далі», можете припиняти слухати далі, бо майже завжди це пусті мрії. Він наводив приклади, що наступний Home Depot провалився, копії успіху McDonald's теж не повторили тріумфу оригіналів. І чому так стається? Ну, бо в першу чергу люди дуже недооцінюють феномен упередження вижившого. Тобто ми бачимо успіх однієї компанії, але не бачимо десятки інших, що намагалися зробити те саме і реально прогоріли. Наприклад, коли Tesla стала суперзіркою, інвестори скинулися купувати акції всіх і ві стартапів – Nikola, Lordstown, Fisker і так далі, сподіваючись знайти наступну Теслу. І в підсумку багато з цих компаній втратили більшу частину вартості. Деякі взагалі опинилися на межі виживання, наприклад, той самий Nikola, їх взагалі викрили на шахрайстві. Тесла була унікальним випадком, а спроби повторити її тріумф насправді принесли інвесторам в переважній більшості збитки. Це, знову ж таки, не означає, що не треба шукати нові можливості. Навпаки, потрібно. Але потрібно усвідомлювати, що кожен бізнес, він унікальний. Якщо ви пропустили один успіх, не думайте, що його клон точно вистрілить. І тут краще використовувати наступний підхід і запитати себе, що мені завадило інвестувати в ту першу компанію. Якщо не розглянув, ну, виправляйтесь наступного разу. Не потрібно перетворювати інвестиції на казино. Шосте упередження. Якщо акція зростає, значить я все зробив правильно. Якщо падає, я помилився.
Давайте тут уявимо ситуацію: ви купили акцію по десять доларів, і вона швидко піднялася до тринадцяти доларів. Ви нічого особливо нового про компанію не дізналися за цей час, але подумки вже кажете собі: блін, я крутий чувак, я молодець, я мав рацію, мій прогноз справдився, і я дуже крутий інвестор. Більше того, виникає спокуса докупити ще, адже ціна пішла вгору, ви, мабуть, правильно обрали, і треба кувати залізо, поки воно гаряче. Але тут є зворотній бік. Якщо акції після купівлі впали, багато хто одразу починає себе картати і казати: блін, ну що це за покупка, навіщо я це купував, треба було передбачити, що вона впаде зараз. І це насправді дуже важливе упередження – плутати результат і правильність рішень. На ринку короткостроковий результат дуже часто є випадковим. Акція могла зрости просто тому, що ринок загалом пішов угору, або галузь зараз на хайпі, або вийшли якісь сприятливі новини. Ваш успіх поки що, він достатньо умовний, бо перевірка вашої гіпотези інвестиційної, вона буде значно пізніше, коли з'ясується, чи дійсно компанія виправдала ваш кредит довіри, чи дійсно її фундаментальні показники з часом покращують, чи дійсно вона генерує більше вільного грошового потоку і прибутків. І Пітер Лінч тут наводив приклади в своїх книгах, він говорив про те, що йому телефонували люди і казали щось типу: я купив акцію по десять, зараз вона чотирнадцять, ви теж маєте купляти, бо вона росте. Вони в цей момент були дуже переконані, що раз ціна пішла вгору, то значить їхня ідея прям геніальна, хоча нічого по суті не змінилося в самій компанії. І тут бувають ще інші сценарії. Акція злітає вверх, і людина докуповує на піку, бо я ж геній, треба було брати ще. Але тут раптом відбувається так, що акція падає вниз, і всі заробітки, по суті, спалюються. І наступає розчарування. І з іншого боку, якщо, наприклад, акція впала після купівлі, це не завжди означає, що рішення було неправильним. Можливо, ринок панікує через якусь тимчасову новину. Може, сектор просів, або взагалі немає якоїсь видимої причини, просто хтось великий продає. Тут важливо розуміти, що хороший бізнес за місяць-два не змінюється настільки кардинально, але ціна може скакати як завгодно. І інвестор, який занадто емоційно реагує на такі коливання, буде робити дурниці. Продавати якісні акції лише тому, що вони впали, значить я обрав неправильно, і як наслідок фіксувати збитки там, де можна було б заробити, проявивши, по суті, трошечки терпіння. І Пітер Лінч взагалі радив розрізняти ось цю внутрішню цінність компанії і ринкову ціну. Бо внутрішня цінність – це скільки насправді коштує бізнес за своїми доходами, активами, перспективами, вільним грошовим потоком, прибутками і так далі. А ринкова – це, по суті, скільки люди зараз, конкретно зараз, готові платити за акцію. І дуже часто ці дві величини не збігаються. Акція може рости вище своєї реальної вартості, тоді навіть заробляючи, ви були радше везунчиком, ніж якимось там генієм і провидцем.
А може впасти нижче, тоді ваш провал насправді може виявитися успіхом, якщо докупити дешево і дочекатися повернення до справедливих якихось значень і рівнів. Тому не варто судити тільки по короткостроковому руху ціни, наскільки ви праві. Парадоксально, але інвестору треба радіти, коли падають ціни на хороші активи, тому що це ж починається розпродаж, знижки, і навпаки засмучуватися, якщо занадто сильно і швидко зростають. Тепер прийдеться хороший актив докуповувати по більш дорогій ціні. Я розумію, що це насправді звучить так контрінтуїтивно, але це, по суті, і є мислення успішного гравця на ринку, і багато видатних інвесторів формували свої статки саме на таких ситуаціях. Тому не вимірюйте свою компетентність тільки тим, куди пішла акція відразу після купівлі. Краще оцініть, чи справджується ваша інвестиційна гіпотеза. Якщо компанія робить те, на що ви розраховували, збільшує прибутки, захоплює ринок, випускає якісь нові продукти, то ви молодець, навіть якщо ціна акції поки що нижче вашої купівлі. Ціна прийде слідом за результатами. Це, по суті, тільки питання часу. Якщо ж компанія розчаровує фундаментально, то навіть зростання акцій, воно тимчасове і хитке явище. В довгостроковій перспективі ринок розставить все по своїх місцях, а наше завдання – мислити стратегічно, не жити емоціями від однієї ринкової сесії до іншої. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, тому що ми на цьому каналі намагаємося робити якісний україномовний контент на інвестиційні теми, тому будемо вдячні за вашу підтримку, лайки, коментарі та підписки. До зустрічі!